Як би ви відповіли на питання від жіночки на сімейному застіллі: ти погладшала? Так, але твоєму чоловікові подобається. Позбавишся глистів, теж так буде. Це я вже дуже схудла, півроку тому була точно така, як ти. Просто грошей купа, можу собі дозволити. Скільки в тебе хромосом? Сорок шість. Ти варта більшого. Так і стала тобі не по зубам. Будьте пільні, а то й вас їм. Ви досі не пройшли курси етикету, які я вам радила. Якщо вам хочеться поговорити про моє тіло, можу запропонувати консультацію на тему особистих кордонів. Хочу бути схожою на вас. У вашому віці зир уже півоводить. Це від переізбитку. Ця відповідь підходить на всі закиди отакого роду. Щось ти наче погладшала, щось ти схудла, наче самі кістки. Що щось ти така якась бліда. Так, це від переізбитку. Стеф.